Что нужно, да, вот, любому из нас, чтобы стать настоящим патриотом, гражданином своей родины Ukraine?
Ну, я считаю, что патриот — это прежде всего тот человек, который любит и уважает свою страну и готов работать на благо Родины.
Патриотизм — это когда ты любишь свою страну, любишь ее традиции, все, что связано с ней, города, села, язык, уважаешь каждую мелочь, традицию, следуешь за ними. Это когда ты действуешь как бы по сердцу, помогаешь своей стране, растешь для того, чтобы жить в ней, чтобы работать, чтобы растить семью и чтобы страна развивалась дальше.
По зову сердца и души.
Я считаю, что патриотизм — это бескорыстная любовь к своей стране, это преданность своему народу, всем поколениям своей стране. И также это то, что должно лежать в каждом человеке, например, то, что происходит сейчас, выйти на защиту своей родины.
Донбас – це край, де родились мої діти, мої внуки, і де починала я працювати. Зустріли в Донбасі мене чудово. І батьки, і діти. Люблю я Донбас тепер не менше, ніж свою батьківщину, Хмельниччину. Тому що народ тут трудівник і все, що думає, прямо говорить. Учителі стараються навчити дітей всім наукам, з тим, щоб вони росли справжніми патріотами свого краю.
Місто Красноармійськ, тут 60 кілометрів до Донецька. Дивилися на те, як проходило 1 вересня, багато кульок жовто-блакитних, але розповіли, що на останній дзвоник, хоча репетиція проводилася з українським прапором, врешті тоді остерігалися і провели скромну церемонію, без прапорів, без гімну.
Акт провозглашения независимости Ukraine. То есть Украина стала независимым, суверенным государством на политической
Також зараз знаємо, що більше людей зараз приїхало.
Бо є переселенці, не так вже й багато в школі, кілька десятків з місць, там, де ведуться бойові дії, але де є загроза, тобто навпаки в Красноармійськ їдуть люди.
Европы, которые находятся после распада СССР, ребята, в центре Европы. Это вопрос чисто географический. А
І так само дізналися, що хоча ще навесні багато людей говорили про Донецьк, вступали насамперед діти в Дніпропетровськ і дехто в Харків, а в Донецьк вже випускники красноармійських шкіл вирішили не подавати документи і залишаються, ну, бо боялися вчитися на тій території, яка захоплена зараз ще досі бойовиками.
Украине объявляется в регионе 1940 году. И до этого года, вы знаете, у нас история формирования территории Украины заканчивалась 1954 годом, да, когда постановление